Рада вітати всіх глядачів, які разом з нами вирішили підбити підсумки середи 3 січня. Тож наступні 15 хвилин лише актуальна інформація про те, чим живе наша громада у новому році. Ставте вподобайку під цим відео, так нас зможе побачити якомога більше людей. Забив палицею до смерті у селі Ольшаниця. 29-річний чоловік криваво помстився своєму знайомому. Як повідомляє поліція Київщини, молодик прийшов до будинку, де перебував пенсіонер. Він почав його бити дерев'яною палицею по голові. Потім стягнув непритомного на підлогу, де продовжив завдавати удари кулаками та ногами по голові та тілу. Від отриманих травм бідолаха помер на місці. Нині кривдник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Майже рік тому Міністерство оборони видало наказ про передачу 19 квартир у Білій Церкві для військовослужбовців у комунальну власність громади. Їх держава закупила ще у 2015-2016 роках. Наш телеканал скерував інформаційний запит міському голові, аби дізнатись, кому та на яких підставах видали ключі від них. Відповідати на низку наших питань взявся не він, а начальник квартирно-експлуатаційного відділу міста Ігор Горобець. Він зазначив, що квадратні метри в різних районах міста, а це на масиві Незалежності, у Гайку та на вулиці Шевченка та Шолома Алейхема, отримали військові, звільнені в запас, які перебували на квартирному обліку. Проте конкретизувати, кому вони дістались, за які заслуги, чиновник не став. Але ствердив, що всі квартири розподілила профільна комісія, і кожна з осель вже приватизована армійцями.
Закупівля квартир в місті Біла Церква, розподіл їх військовослужбовцям, особам, звільненим в запас в період з 2018 року по теперішній час не проводилась. Станом на 1 грудня 2023 року в Білоцерківському гарнізоні в списках військовослужбовців, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на квартирному обліку, рахується в загальному списку 683 особи, в першочерговому списку 458 осіб, в позачерговому списку 117 осіб.
В Україні зросли ціни на низку сервісних послуг МВС. Відтак, видача посвідчення водія на право керування автівкою зросла з 26 гривень до 230. Дорожчими стали послуги складання теоретичного іспиту – 250 гривень, практичного – 420 гривень замість 13. А ось реєстрація, перереєстрація машин коштуватиме тепер 350 гривень. Як зазначають у держоргані, таке підвищення сприятиме поліпшенню якості послуг, а також зменшить збитковість територіальних сервісних центрів МВС та сприятиме наповненню бюджетів.
Рукописи не горять. Білоцерківський історик Євген Чернецький видав книгу під назвою «На білоцерківських вулицях Соломон Рабинович у період народження Шолом-Алейхема». Як розповідає автор, у ній зібрані всі найцікавіші деталі життя письменника та драматурга до початку його визнання, зокрема, де він жив, ким працював та хто його рідні. Загалом за 2023 рік науковець видав 6 друкованих книжок та ще одну електронну. Усі вони присвячені різній тематиці, зокрема розвитку дендропарку Олександрія.
Це такий блискавичний проект. Справа в тому, що ще у 2021 році був оголошений всеукраїнський конкурс Шолома Алейхема. І Олена Фастівська мене умовила взяти участь. Взагалі мені повідомила, що такий конкурс є, бо я б і не дізнався ніколи, тому що я, власне, якось не дуже звертаю уваги на такі речі. І буквально за якісь кілька тижнів я її написав і відправив на конкурс. І потім з'ясувалося, що ця робота зайняла перше місце. Ну, але от вийшла вона в Білій Церкві, тобто зусиллями місцевої єврейської общини Міцви. І, власне кажучи, тепер я думаю, що ми знаємо про Шолома Алейхема в Білій Церкві набагато більше, ніж знав хто-небудь до цього.
А тепер у нас для вас є дуже гарна новина. Телеканал «Еспресо Біла Церква» незабаром мовитиме не лише в кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта, а й у цифровому телебаченні. Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення напередодні Нового року підбила підсумки конкурсу на місцеве мовлення у багатоканальній цифровій мережі MX5. Загалом на ньому були виставлені програми у 107 населених пунктах України. На Київщині ми були єдиними претендентами на отримання ліцензії Т2. Нагадаю, телеканал «Еспресо Біла Церква» розпочав мовлення 17 липня 2020 року. За 3 роки ми стали каналом номер 1 у Білій Церкві з найбільшим охопленням.
З початку повномасштабного вторгнення жодного разу не припинялося мовлення телеканалу. Ми продовжували інформувати білоцерківців про ракетні атаки, відкриття пунктів незламності, відкриття укриттів, іншу критично важливу інформацію. Також щоденно мешканці отримують актуальні новини, що відбувається в громаді, які рішення приймає міська влада, як це впливає на життєдіяльність міста, які є проблеми, які шляхи їх вирішення.
В наших випусках журналісти розповідають в тому числі про наших захисників, їхні подвиги, роблять портрети, репортажі про полеглих воїнів для того, щоб пам'ять зберігалася про наших захисників. Також ми робимо журналістські розслідування, це репортажі на соціальну проблематику, підтримку волонтерської діяльності і не обходимо своєю увагою творчі особистості міста і регіону.
Іпотерапія для дітей, переселенців та військових. Їзда верхи на конях вже давно вважається ефективним методом покращення психологічного стану людини, особливо в умовах війни та постійних повітряних тривог. Наша кореспондентка Дар'я Рубан побувала у кінному клубі та разом з малечею перевіряла, наскільки це сприяє емоційній розвантаженості.
Гарна постава, укріплення м'язів спини, рук та ніг, а ще шалене задоволення від спілкування та контакту з конями. Саме цим вирішили порадувати малечу місцеві волонтери та один з кінних клубів Білоцерківщини. Відвідування конюшень, екскурсія територією, розповіді про здобутки чотирилапих спортсменів та, звісно, прогулянки верхи. Таку іпотерапію безкоштовно провели для місцевої дітвори, яка радісно пригощала коней смаколиками.
Мені більше подобається те, коли я з ним займаюся, це їздити рисю, там, гладити, чухати їх. Це більше подобається мені з ними робити. Ну, так то всі коні тут хороші, всі мені подобаються.
А на якому саме їздиш ти і який твій улюбленець?
Мій улюблений це маестро, ось він. І мій улюбленець це ще Рафаель. Я на них їздю більше всього.
Нравиться вперше я тут. Коні мені дуже сподобались і винагороди.
А винагород у скакунів чимало. 19-річний маестро – справжній скарб кінного клубу. У парі з ним вершниця Наталія здобула низку нагород на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Кінь є дворазовим переможцем на потужність стрибка, подолавши висоту в 1 метр 70 сантиметрів. І хоч маестро вже на своєрідній пенсії, але його активне життя продовжується. Улюбленця вигулюватимуть на левадах та періодично сідлатимуть. Всі коні тут живуть до спочинку.
Насправді він нам дуже допоміг своїм хорошим самопочуттям, тому що є коні, які йдуть на пенсію там і в 16, і в 17 років, так от. Але маестро почувався дуже добре, без травм, без нічого. І в нього величезне бажання стрибати, величезне бажання взаємодіяти з вершником. От, дуже класний кінь з великим серцем. Я йому дуже вдячна, він мені, скажімо так, от допоміг свого часу. Це мій кінь, на якому я виступала. Колись він був нам подарований, І, ну, подарунок виявився просто неймовірним.
Вершниця наголошує, що коні для них є вірними товаришами та партнерами на спортивному шляху. У спеціальній залі жінка показує лише невелику частину нагород скакунів клубу. Також розвіює міф, що коні сплять лише стоячи.
Насправді це не так, бо в коня є три фази сну. От, дрімати кінь може з задоволенням стоячи. Коли кінь хоче більш, скажімо так, от, ефективно відпочити, він лягає. І коли на конюшні тихо, так, ніхто не рухається, в основному це якби ніч. В коня наступає третя фаза сну, коли він не просто лежить, а він витягує ножки, ложить шию, це хвилин 20-40, скажімо так, конячка спить уже глибоким сном. По лошатам це дуже видно, вони можуть десь скакати у вісні, ржати. От, оце, скажімо так, і коли кінь здоровий, він дійсно з задоволенням ляже. А коли у коня є проблеми зі спиною, з ногами, він намагається лише дрімати і не лягати.
Крім того, кожна тварина обов'язково має паспорт з усіма даними про неї, щепленнями та племінні документи. А ось для участі у змаганнях потрібен паспорт спортивного коня. То щоб більше юних українців побачили цих прекрасних скакунів і відчули їхню позитивну енергетику, переселенка Анастасія влаштувала для малечі таке незвичне дозвілля.
Кожного дня майже відбуваються атаки, і дітям страшно, боязко. І щоб відволіктись від буденності, отримати позитивні емоції, радість, захотілося подарувати таке щастя діткам. Ми от зараз переговорили, власне, плануємо декілька місяців таку перерву і потім знову зорганізувати, щоб більше діток відчували це такий драйв, таку енергію, тому що коли ти бачиш цих коней, навіть дорослі, от я особисто під дуже великим враженням <laughs> сьогодні.
Мріяли з дітками попасти вже дуже багато років, а тут такий шанс волонтери нам <laughs> зробили. Ну і взагалі дуже багато емоцій. Особливо у маленького, хоче посидіти. Старша вже покаталася, тепер наша черга. В захваті від коней, ну вони такі дуже гарні. І ну, враження від них я не знаю, як передати. Ну, це супер.
Іпотерапія як метод реабілітації сприяє загальному розвитку дітей, особливо малечі з ураженнями центральної нервової системи, раннім аутизмом тощо. Також час, проведений з кіньми, допомагає військовим, пораненим та загалом будь-якій людині стабілізувати свій психоемоційний стан. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Обов'язково скоро настане час, коли Україна переможе в цій кровопролитній війні. Сім'ї знову воз'єднаються і всі ми житимемо без повітряних тривог та загроз від сусіда. Але для цього варто і нам усім долучитися до спільної справи та донатити волонтерам і ЗСУ. Адже на те, як рідні після довгої розлуки зустрічають своїх захисників і захисниць, просто неможливо дивитися без сліз.
Мам! Мам!
Все, не плач.
Дайте, дайте.
Нехай всі наші захисники обов'язково повернуться додому та неодмінно обіймуть своїх рідних. На цій зворушливій ноті наш ефір добігає кінця. Я прощаюсь з вами до завтра. Для вас працювала Любов Геращенко. Більше актуальної і достовірної інформації шукайте на наших сторінках у соцмережах. Також, якщо у вас є чим поділитись з нами, пишіть нам або телефонуйте в редакцію. Бажаю вам мирного вечора. Все буде Україна!